Моторошний звук шахеда, що йде на удар, неможливо проігнорувати чи не помітити. Тваринний страх, який окутує тіло, блокує інші відчуття, і людина майже втрачає відчуття реальності, будучи впевнена, що безпілотник летить прямо на неї. Такі страшні відчуття сьогодні вночі знову нахлинули майже на кожного шосткинця, особливо на тих, хто живе неподалік місця влучання.
Це ад був. Якщо вам так от розказати, це був страшний ад. І так сильно свистіло, так сильно свистіло. Ми бігли в підвал, поховалися в підвал, сиділи, дітей туди попереносили. Ой, так боялися, а воно взрыв, потім іще взрыв, потім третій взрыв. І сиділи, ждали, потім вже ждали ракет, поки не дали відбій. Жалко, жалко людей, жалко, що б'ють по мирному населенню. Дуже жалко, що страдає мирне населення.
Спали, и вот такой рядом же гудет, раз, бабах, и это. О. Прийшов, думаю, подивлюся, мой сын тут тренером, так у семь часов вже був тут. Так вот тут його, говорить, форма лежить, все, это глянув, так вот с той стороны зайдешь, там же развалено. О. А в середине все же развалено, и крыши нема. Ну, пусть что-нибудь, ну, на дети занимаются, спортзал, бассейн, говорят, что лучше в Сумской области бассейн в Сумах и в Шостке. И также спортзал, приезжают играть сюда, и все говорят, что лучше у вас спортзал в этом, в области. И нет же, надо такое сделать.
Дуже було гучно. Моя мама просто дивиться карту в онлайні на Ютубі і бачила, що лети, летять шахеди. І якось я проснулася від вибуху сильного. Я була в шоці, звичайно, що для мене це було якось так неочікувано. Я взагалі не знала, що туди прилетить. Там навчалися діти, купалися, займалися спортом, і тепер просто для них це буде, якби, якби для дітей це буде шокуюче те, що тепер їм нікуди піти, позайматися, відпочити, скажімо так.
Сьогодні біля спорткомплексу купа ворожого залізяччя, частини штукатурки та інших будівельних матеріалів, вибиті скло, віконні та дверні рами, величезні дірки на даху над басейном і згарище на поверхні майже у шістсот п'ятдесят квадратних метрів. А ще зовсім нещодавно у спорткомплексі «Свема» займалося майже півтисячі представників молоді Шостки. Постійно діючі секції по футболу, хокею на траві, конькобіжному спорту, шорт-треку, боксу.
Неодноразово вихованці дитячої спортивної школи ставали переможцями різнорівневих конкурсів – міських, районних, обласних та міжнародних. Після сьогоднішньої нічної атаки, в епіцентрі якої опинився саме спортивний комплекс, було також пошкоджено чотирнадцять багатоповерхових будинків. Більше двохсот вікон пересічних громадян потребують відновлення. Крім цього, постраждало приміщення початкової школи номер один, де також вікна не витримали вибухової хвилі. У приміщенні школи номер один створено штаб з ліквідації наслідків прильоту. Люди від самого ранку звертаються сюди, аби зафіксувати пошкодження своїх осель і в майбутньому отримати компенсацію від держави. На Сумщині син ледь не зарізав власну матір. Мова йде про подію, що сталася у Білопільській громаді другого серпня поточного року. тридцятидворічний підозрюваний в нічний час, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, під час сімейної сварки схопив ніж і вдарив ним матір у живіт. Жінка отримала тяжке тілесне ушкодження. Дії підозрюваного кваліфіковано за частиною першої статті сто двадцять першої «Спричинення умисних тяжких тілесних ушкоджень» Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує позбавлення волі на строк до восьми років. Д Б Р наголошує, можливість для С З Ч повернутися на службу зі збереженням статусу та усіх виплат діє до тридцятого серпня. Державне бюро розслідувань наголошує, що термін повернення на службу з поновленням усіх військових виплат для військовослужбовців, які самовільно залишили частину, впливає вже наприкінці серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі ще є час для того, аби прийняти правильне рішення, повернутися у стрій і уникнути докорів сумління та проблем із законом. Цей механізм дає шанс тим, хто вчинив С З Ч, повернутися до військової частини та продовжити службу у спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення. Військовослужбовці, які вчинили С З Ч, також можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Діючий порядок поширюється на тих, хто залишив частину до десятого травня поточного року, та тих, кому термін військової служби призупинений. Директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов нещодавно повідомив, що завдяки цьому закону з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року по серпень дві тисячі двадцять п'ятого на службу вже повернулося понад двадцять дев'ять тисяч військовослужбовців.
У Шостці сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинув шістдесятичотирирічний чоловік, а двоє неповнолітніх отримали травми. Поліція встановлює обставини аварії. Вчора, сьомого серпня, до поліції надійшло повідомлення про Д Т П в одному з мікрорайонів міста. За попередніми даними, сімнадцятирічний водій мотоцикла «Кові», перевозячи тринадцятирічну пасажирку, не надав перевагу у русі мотоциклу «Джеон», яким керував шістдесятичотирирічний місцевий житель.
У результаті зіткнення останній отримав тяжкі травми та помер у лікарні. Неповнолітніх учасників аварії госпіталізовано. Патрульні та слідчо-оперативна група оперативно прибули на місце події, надали допомогу постраждалим і задокументували обставини. Мотоцикли вилучено та поміщено на майданчик для тимчасового зберігання. Слідчі розглядають питання про відкриття кримінального провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Розслідування триває, правоохоронці встановлюють усі деталі трагедії.
У прифронтових територіях, де постійно існує загроза обстрілів та авіаударів, захисні споруди відіграють критично важливу роль. Вони є не просто укриттями, а ключовими елементами системи цивільного захисту, що допомагають зберегти життя та здоров'я населення. Про це йшлось на щопонеділковій апаратній нараді. Геннадій Мелашенко, начальник управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради, зазначив, що Ж К Х разом з мешканцями будинків, які бажають облаштувати укриття, розпочало таку роботу та допомагає населенню з ремонтом.
У нас на балансі управління житлово-комунального господарства е, знаходиться тридцять укриттів, це в багатоповерхових будинках. О, За ба- багато роботи провели за цей рік. У нас е, із тридцяти укриттів в цьому році відремонтували вісімнадцять, і в трьох ще закінчуються зараз роботи. І окремо, згідно вашого доручення, ми працювали з населенням щодо визначення додаткових е, місць, де можуть переховуватися наші мешканці. Е, Спільно з населенням обстежені ці приміщення, визначено на даний момент сім, і по трьох вже розпочались роботи, ми там працюємо спільно з населенням.
Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин зазначив, що укриття в лікарні в нормальному стані і постійно є загальнодоступними. Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради, акцентувала увагу присутніх на готовності захисних споруд освітніх закладів до нового навчального року.
Станом на четверте серпня поточного року в закладах освіти Шосткинської міської територіальної громади функціонує сорок одна захисна споруда цивільного захисту. двадцять вісім захисних споруд, з яких чотирнадцять протирадіаційних укриттів і чотирнадцять найпростіших укриттів, знаходяться в закладах загальної середньої освіти, десять на базі закладів дошкільної освіти і три захисні споруди на базі закладів позашкільної освіти. Орендують захисні споруди цивільного захисту шістнадцять закладів освіти, шість закладів загальної середньої, позашкільної освіти і чотири заклади дошкільної освіти. Наразі відремонтовано тридцять дев'ять захисних споруд цивільного захисту. Тривають ремонтні роботи ще в шести закладах загальної середньої позашкільної освіти.
А також е, підготовлена і направлена на експертизу проєктно-кошторисна документація на ремонт захисної споруди Ковтунівського навчально-виховного комплексу. І управління освіти бере участь у всеукраїнському проєкті «Реконструкція захисних споруд цивільного захисту», е, в результаті якого проводяться тендерні процедури і буде відремонтовано покращені умови в двох е, протирадіаційних укриттях закладу дошки- загальної середньої освіти номер сім.
Тобто у вас е, тридцять дев'ять відремонтовано за е, укриттів, так?
Так, і шість ще проводяться ремонтні роботи.
Шість проводяться ремонтні роботи, одна підземна школа працює, і друга підземна школа
Друга підземна школа, роботи практично завершені, там залишилося встановити о, ліфт для маломобільних груп населення, а так, в принципі, всі роботи зроблені.
і першого вересня повинна розпочати.
Так, так.
першого вересня працювати. Тепер у мене слідуюче запитання. Я був на базарі, і підійшла жінка і каже, що у садку на Вінниці закриті двері укриттів, туди не можна попасти. Чого?
Ну, це питання по с- садку, де знаходиться початкова восьма школа. З директором вчора я мала розмову, він каже, що має бути відкрите. Проконтролюю цю, це питання.
Не учаться, не учаться. Відкрити, хай працює в загальнодоступному режимі.
Ігор Фатун, начальник управління культури, туризму та охорони культурної спадщини Шосткинської міської ради, зазначив, що облаштовуються укриття і в закладах культури.
Почали на крайній сесії, нам були виділені кошти додаткові, і в Центрі культури дозвілля вже ремонтується, і починаємо ремонтувати в арт-центрі. І мобільне укриття буде встановлене близько біля Рошенки і казначейства державного.
Ефективна система захисних споруд – це запорука виживання та стійкості суспільства. Вона демонструє, що безпека людини є найвищим пріоритетом. Інвестування в будівництво, ремонт та належне утримання цих об'єктів – це інвестиція в майбутнє та збереження людського потенціалу в найскладніших умовах.